Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з килимками. Подивимося, що попадає на столі. У нас такий великий пухнастий килим. Наступний фігурний, довгий, з покриттям проти сковзання. Звичайний килимочок, м'який. Ой, цей дуже м'ягесенький килим в гарному стані, фігурний, фігурний, фігурний. Ось такий, щоб не сковзався, м'якенький, з покриттям проти сковзання. М'який. Вже був, до речі, це, певно, дві штучки у комплекті. Да. Два штучки комплектик. Ще з покриттям проти сковзання. Фігурний, фігурний, м'який, великий килим. М'який, фігурний, великий килим. Стерлися вже розміри. Не видно, яка в нього розмірна сітка йде. І ось такий прям величезний килимочок. Дивимось далі. Фігурний. Наступний це у нас доріжка, вона складена в дві сторони. Така, щоб не промокала. Фігурний килимочок, фігурний, довгий, ще м'який, в гарному стані, не промокаючий і доволі великий. Дивимось далі, ще така прям, ну, величезна, величезна доріжка. Зовсім геть велика. І гарний великий килимочок. Розмірів його теж не видно, але такий на весь стіл, зроблений у Туреччині. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.